Агоу, тамріельці, ви на каналі П'яного Кіда. Та це відео з новинами по TESO на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. П'яний Кід. У цьому місяці подій буде не менше, ніж у попередньому, тож часу розслабитись, як завжди, у нас немає. Плюс до подій гри додаються події всередині нашого Discord-сервера, але про це трохи згодом. Усі новини в текстовому форматі я вже опублікував у нашому Discord-сервері та у своєму Telegram. Тож, якщо хочете завжди бути в курсі останніх новин, шукайте посилання на Discord та Telegram в описі під цим відео. Почну з того, що вже йде повним ходом. З двадцять шостого червня по восьме липня івент за взяття Зенітару. Щоденне завдання цього івенту береться у Краглорні у Белкарті Ваміну Саваро. Швидко виконуємо його, отримуємо три квитки та золоту коробку. Фіолетові коробочки дають за вбивство світових босів, проходження арен та нескінченого архіву в групі з вашим согільдійцем. Також за перший крафт-делік або за першу здачу майстерних замовлень в день по кожному виду. А ще з певним шансом за крадіжку. Усередині цих посилок, будемо чесні, всілякий мотлох. Рецепти на їжу, креслення, сміттєві ресурси, карти скарбів та інше. Є шанс витягти мішечки з валютою, золотом або тельварами від ста до ста тисяч кожної. Я ніколи такого не діставав, але я й не фармив. Також зверху непоганий бонусний ремонтний набір для групи та новий мотив стилю зенітарського бойового коваля. Під час цього івенту ми маємо знижки сімдесят п'ять відсотків на подорожі через святилища, ремонт ен пі сі п'ятдесят відсотків, натхнення на крафт плюс сто відсотків та знижка десять відсотків на купівлю предметів за золото, очки альянсу, тельвари, десять відсотків на купівлю будинків за золото. А у імпресарію за квитки можна буде придбати останній шматок на костюм мантії істини та закону. Фармлять коробочки зазвичай у Краглорні, групами по босах. Коробок багато, а мотлоху з них ще більше. З тридцятого червня по восьме липня тестова кампанія у Сиродилі, де вам будуть доступні лише ваші класові навички, а також навички зброї та бойових гілок. Посилання з повним описом кампанії є в описі під цим відео. Також у цей період проходять золоті прагнення схватки в Сиродилі. Виконуючи завдання цих прагнень, вам сумарно дадуть триста тисяч очків альянсів та тридцять тисяч золота. Щоденні нагороди за вхід такі, що можна не заходити зовсім. першого липня о двадцять першій годині вечора трансляція на Twitch від Bethesda на тему прийдешнього оновлення сорок сім. Розкажуть про нові підземелля та зміни у грі. А з сьомого липня оновлення сорок сім вже буде на тестовому сервері, де з ним можна буде ознайомитися. З десятого липня по сьоме серпня нові золоті прагнення на чаропис. У нагородах обіцяють золото, чорнила, вівтар для чаропису, стилі навичок, кронні ящики та інше. Також сама система чаропису з десятого липня стане безкоштовною для всіх. Квест на чаропис буде доступний у кронному магазині безкоштовно.
З десятого по п'ятнадцяте липня режим Божевільний король на батлграундах. За участь у батлграундах у цей період даватимуть більше очок альянсу. З двадцять четвертого липня по шосте серпня івент Побоїще Вайтстрайка. У цей період за будь-яку активність у Сирдилі, в імперському місті та на батлграундах будуть давати подвоєння очки альянсу та тельвари. Також за виконання щоденних квестів будуть давати квитки, зазвичай по три в день. Два за щоденний квест у Сирдилі або батлграунді та один за щоденний квест в імперському місті. Докладної інформації про новинки цього івенту поки що немає. Але за квитки можна буде купити перший шматок на маунта двемерського павука. Трошки про кронний магазин. Увесь список того, що буде з'являтись у кронному магазині протягом місяця, я сюди вставляти не буду. Посилання на статтю є в описі до цього відео. А тут я виділю найцікавіше. З десятого по двадцять четверте липня повернення кронних ящиків Баандарських коробейників. Асортимент цих ящиків ви можете переглянути за посиланням, що є в описі під цим відео. З тридцять першого липня по чотирнадцяте серпня в кронному магазині з'являється новий крафтовий мотив стилю – войовничий чернець. А він, своєю чергою, буде випадати з ветеранського підземелля Лепсеклуза на постійній основі. Тож вже з тридцять першого числа можна фармити данжик на новенький мотив. Ну і, звичайно ж, наш улюблений фарм стилів масок. З третього по десяте липня набір зброї Пріора Т'єріка. Сторінка маски випадатиме з одноіменного боса у ветеранському підземеллі Бастіоні Червоної Пелюстки. З десятого по сімнадцяте липня набір зброї Симфонія Лес, а стиль цієї маски випадатиме у ветеранському підземеллі глибинах Малатара. З сімнадцятого по двадцять четверте липня набір зброї Заана. Стиль цієї маски випадатиме з боса у ветеранському підземеллі Піку Співця Драконів. Ну і звісно, стилі наплічників цих данжей можна буде придбати за ключі в ен пі сі Нестрашимих. А щоб збільшити шанс на отримання стилю, потрібно лише мати досягнення проходження хардмоду в конкретному підземеллі. Кожного разу виконувати його не потрібно. А тепер, як я й обіцяв, про івенти на нашому Discord сервері. До всіх золотих прагнень у грі в нашому Discord йдуть золоті гонитви. Перший, хто надсилає скріншоти з виконанням всіх завдань, отримують нагороду, унікальні ролі на сервері, а також печеньки. Що за печеньки, розповім трохи згодом. З першого липня у нашому Discord стартує риболовний фестиваль. Сам фестиваль буде розбитий на три фази. Про кожну фазу буде розказано окремо. Перша фаза – це ловля і здача рибки. Хто більше наловить за період з першого по п'ятнадцяте липня, отримає унікальну роль і печеньки. Друга і третя фази будуть оголошені пізніше, після завершення першої. І корка з риби нікуди не дінеться, вона теж братиме участь у фестивалі. Нагороджені будуть усі, хто візьме участь. Трохи заспойлерю, у серпні готуємо ще кілька цікавих івентів, серед яких буде пе ве пе турнір. Тепер про печеньки. На нашому Discord сервері діє, так би мовити, система нагород – печеньки. Виконуючи різні дії, ви отримаєте печиво. Навіть просто беручи участь в івентах або тріалах, ви завжди будете винагороджені.
А якщо ви ще й організуєте такі івенти чи тріали, будете винагороджені більше. Витратити свої печеньки ви можете прямо тут, в Discord, на унікальні внутрішньодіскордні ролі або лутбокси. Лутбокси – це щось на кшталт кронних ящиків, які ми відкриваємо на прямій трансляції, і в яких є різні нагороди в вигляді ресурсів, мотивів та золота. А ще в нашому Discord завжди заповнені всі актуальні події на місяць уперед, і вони постійно оновлюються. Тож, якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Тут ви завжди будете в курсі всіх актуальних новин Тамріеля, а також матимете можливість брати участь у всіх івентах, завжди знайдете допомогу і підтримку від інших гравців. І для цього вам не потрібно бути в якійсь гільдії. Discord сервер Тамріель U A відкритий для всіх українських гравців. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Липень буде повний подій, цікавих чи ні, вирішувати, звісно, лише вам. Якщо вам сподобався випуск новин, обов'язково підписуйтесь на канал. Пишіть коментар, що ви думаєте і що хотіли б побачити цього місяця саме ви. Усіх гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!